Ось яка гарна полуничка. Дивіться. Це ремонтантна полуничка, оту, що я купувала минулого року, висаджувала. Ось така вона гарненька і солодка. Дуже задоволена нею. Ну, ось півонія вже завершує своє квітування. Шкода, така гарна була. Привіт усім! І що я сьогодні хочу зробити? Тут у мене вже розпочала своє квітування троянда Помпонела. І оця от клумбочка. Тут ще одна трояндочка. Хочу зайнятися сьогодні цією клумбочкою. Трішки її почистити, бо вона заросла. І потім покажу, як у мене вийшло. Ось така от трояндочка ще тут. І ялівець. Ну, ялівець я хочу підстригти трохи, а то він теж і так щось заріс. Дуже добре вони заростають у ці ялівці після стрижки. Так що займуся сьогодні цією клумбою. Ой, яка вона гарна, ця помпонела. Почала я вже чистити цю клумбу і хочу вам показати ще одну рослину. Ось таку. Це вербійник монетчатий. Це ґрунтопокривна рослина. І ви знаєте, її дуже добре висаджувати біля водоймів. Но не на таких маленьких клумбах, як у мене. Вона тут якимось чином появилась. Ну, не знаю, напевно, я її звідси буду забирати, тому що вона дуже сильно розростається, і вона тут буде недоречна. Ну, ще подивлюся. Усе, почистила я вже клумбу. І оця от жимолость в мене дуже сильно розрослася. Я цей кущик просто поділила навпіл і залишила ось один. І трішки його підстригла. І тепер що я хочу зробити? У мене тут є отакий от камінь. Я взагалі колись дуже мріяла е, мати кам'яний сад. Но не завжди так виходить, як хочеться.
І оцей от камінь я хочу якось пристроїти його ось туди. Ну, я думаю, так буде непогано. Ну, ось так я його сюди поставила. І ще знайшла таких три маленьких камінця і залишила цей вербійник. Нехай поки що тут буде. Ну і так, здається, непогано. У мене ще тут камінчики є біля оцього плюща. І ось так получилось. І ще мені залишилось підстригти оцей ялівець, і буде все. Ну, стрижку ялівця я, напевно, відкладу на завтра, тому що займе трохи немало часу. Ну, от зараз дуже добре видно оцю трояндочку. Оце от поліантова троянда, Морсдаг Ред називається. У неї ось такі от квіточки. Вона заввишки, ну, може, десь сантиметрів сімдесят, не більше. Ну, така досить непогана трояндочка. Е, правда, вона потребує оприскування. І е, зимує вона добре, і квітує е, ну, от майже до снігу. Е, з невеличкими перервами, отак от ціле літо вона буде квітувати. І вона дуже гарно от гармонює з цією помпонелою. Так люблю цю помпонелу. Вона така піоновидна. І от навіть порівняти листочки, от дивіться, в поліантової, які довгі листочки вона має. А в помпонели отакі от заокруглені трохи. Ну і помпонела вона також буде квітнути аж до самого снігу. Вже навіть як падає сніг, то квіти на ній іще тримаються. І вона має такі, бачите, такі грони великі. Ну, вона тільки почала своє квітування. Ось, покажу, скільки он пупляхів на одній гілці. Дуже гарна така трояндочка. Ця троянда, вона такого рожевого кольору. А оця фоліантова, вона малинова. Ну, квіточки, от зараз он, порівняти, квіточки дуже схожі. І дуже гарно, дуже гарно вони разом дивляться. Так, і що я ще сьогодні хочу зробити? Я ось в себе там назбирала трішки полунички і хочу приготувати полуничний десерт. І так, що для десерту потрібно? Назбирала я у себе таку от полуничку. Тут навіть і біла полуниця є. Ось така от вона.
Далі пакетик желатину і купила я ось такий от йогурт. Ну, можна взяти і сметану, це вже хто що полюбляє. Саме перше я залию водою желатин, щоб розчинявся. Переберу полуницю і подрібню її блендером. Подрібнила я вже полуницю. Йогурт я перелила в миску, желатин вже добре розчинився. І тепер половину желатину я буду вливати до йогурту, а другу половину до полуниці. Вливати потрібно е, потрішки і відразу перемішувати. Перемішала я вже полуницю та йогурт з желатином, підготувала склянки і буду в них наливати почергово перший шар йогурту і потім буквально на дві хвилинки в морозилку, другий шар полуниці. І так до кінця склянки. Усе, десерт готовий. Я ще додала сюди печеньку, полунички та м'яту. І получився ось такий десерт. Так що усім смачного, хорошого настрою та гарного дня!